Привіт, вітаю вас на своєму каналі Яркарс. У нас нове надходження зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії на вільний продаж ось такий класний та надійний автомобіль. Це Volvo V шістдесят з двигуном два і чотири дизель з модифікацією двигуна D п'ять на сто п'ятдесят вісім кіловат. Тут йде у нас двигун п'ятициліндровий, мільйонник, парі з автоматичною надійною коробкою передач, гідротрансформатор AISIN шестиступеневою. Даний автомобіль дві тисячі тринадцятого року, пробіг автомобіля становить двісті тридцять тисяч, присутня вся сервісна історія, також ми надаємо ВІН-код для перевірочки. Даний автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до першої постановки на облік в сервісному центрі МРЕО. Комплектація автомобіля практично максимальна, додивляйтеся відео до кінця, буду вам все поступово розказувати та показувати. По комплектації у нас присутні біксенонова поворотна оптика, коли ви кермом повертаєте вліво, фари повертають вліво, коли ви кермом повертаєте вправо, фари повертають вправо. Присутні у нас омивачі фар, передні парктроніки, денні ледовські ходові вогні. Як ви бачите, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, без піскострую. Ось такий його гарний та збережений стан автомобіля. Кожна кнопочка, все по автомобілі працює. Оригінальні вольвовські легкосплавні диски, вся тормозна система даного автомобіля обслужена, тормозні, тормозні диски, колодки, все просто в ідеальнішому стані. двісті тридцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять резина. Дуже хороший протектор резини, практично новий. двадцять четвертого року резина Made in Korea. Фіксуйте, перевіряйте даний автомобіль по ВІН-коду, по CarVertical, будь-де завгодно. Також у нас присутні City Safety, датчик світла, датчик дощу, заводська сигналізація. Також складання підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, двойний пакет стекол, безключовий доступ по всіх дверях. Ось такий його гарний та збережений стан. Більш детально вам показую по лівій водійській стороні. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані, від бордюрки не почухрані. Тут йде у нас таке гарне виконання. Задні вікна у нас притоновані заводським напилом заводу. Також у нас присутній люк даного автомобіля. Тут хромовані релінги, релінги у нас присутні. Ось такий, друзі, автомобільчик. Як ви бачите, ніяких подряпин, царапин, все автомобільчик в зазорчиках, все рівненький. Також перейдемося до задньої частини, буду вам показувати по задній частині. Задні стопи у нас в гарному та збереженому стані, без запотівань, без тріщин, дуже гарно виділяється в потоці, коли ви їдете даним автомобілем. Всі логотипи V шістдесят, Volvo, модифікація двигуна D п'ять, A W D. Тут надійна відключаема муфта Haldex, вона відключається після тридцяти кілометрів. Також дві стильних вихлопних труби, сйомний форкопчик з розеточкою у нас присутній, камера заднього огляду, заднє стекло у нас іде також з підігрівчиком. Показую вам днище автомобіля, подивіться на днище автомобіля. Всі рычаги просто в ідеальному стані, всі салінблоки, кожен болтик, все просто в ідеальному стані. Ось такі, друзі, автомобілі приїжджають зі Швейцарії. Так, показую вам по правій стороні також задній стоп не запотівший, не потрісканий. Дуже гарно, так як наголошую, виділяється в потоці, коли ви їдете даним автомобілем. Також по правій стороні все в гарному та збереженому стані. Всі легкосплавні диски у нас також в гарному та збереженому стані. По вікнах автомобілі все рідні. Також вам забув сказати, по приїзду в Україну я цей автомобіль повністю обслужив, поміняв повністю ремінь ГРМ, поміняв помпу, всі масла, всі фільтра, новому власнику взагалі по даному автомобілю нічого не потрібно робити.
Ось так, друзі, виглядає він по правій пасажирській стороні. Також, щоб ви бачили, що ніяких подряпин, царапин, м'ятин по даному автомобільчику взагалі немає. Також вам покажу тормозну систему ще спереді. Подивіться, просто ідеальніший стан тормозної системи. Протектор резини. двадцять четвертого року резина у нас Nexen, ззаді резина у нас Pirelli. двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять ер сімнадцять. Ось так виглядає, друзі, даний автомобіль. Зараз я вам покажу його на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Почнемо з крила водія. Так, сто сімдесят один, сто п'ятдесят дев'ять. Косметичне підфарбування, можливо, була якась царапинка, подряпинка. сто двадцять п'ять оригінал, сто сорок дев'ять оригінал, сто дев'яносто п'ять підфарбування, сто п'ятдесят три, сто дев'яносто чотири. Також є підлакування дверочки. сто шістдесят три, сто шістдесят два оригінал, задня кришка багажнику сто двадцять три, сто чотирнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять сім, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять вісім, сто сорок дев'ять, дах сто двадцять, вісімдесят один, дев'яносто п'ять. Друзі, по автомобільчику присутні два косметичних підлакування. Це нічого страшного немає, так як автомобіль не новий. Їм в Швейцарії потрібно пройти техогляду. Якщо будуть якісь царапини чи подряпини, вони не зможуть пройти техогляду. У них техогляд називається в Швейцарії еф ем ка. Я думаю, що ви повинні розуміти, друзі, автомобіль не новий, автомобіль вже, е, практично там дванадцять-тринадцять років, тому якщо є якісь мінімальні підлакування, це нічого страшного немає. Так, друзі, зараз перейдемося до салончику, буду вам показувати по салоні. Безключовий доступ. Також почнемо з дверної карти водія. Подивіться на її стан. Дуже гарне таке виконання йде Volvo, дуже м'який пластик, приємний на дотик. Чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал. Також знизу ніякої ржавчинки по даному автомобільчику немає. Також по порогах ремнем безпеки ніде не почухрано, не побито. Тут є у нас такі стильні накладочки на порогах Volvo. Система СІПС у нас присутня також. Подивіться на стан сидіння водія. Вони просто ідеальні. Ніяких протертостей, подертостей, нічого не шилося, не фарбувалося. Ось такий його реальний стан на двісті тридцять три тисячі кілометрів. Пам'ять сидінь. Все по автомобільчику, друзі, працює, як ви бачите. Все вам показую. Електричне регулювання сидінь, також все працює. Подивіться також на стан керма. Кермо в нас не фарбувалося, не перешивалося. Присутнє у нас мультифункціональне кермо, круїз-контроль, регулювання переключання музикою, регулювання світлом, електричне гальмо, відкривання баку, против... регулювання противотуманними фарами, відкривання кришки багажнику, Датчик світла, датчик дощу, регулювання поворотниками, двісті тридцять три тисячі шістсот дев'ять тисяч кілометрів чесного перевіреного пробігу. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор AISIN. Є в нас також спорт, спорт-режим даного автомобіля, роздільний клімат-контроль двох зон зі сторони пасажира та водія, регулювання парктроніками, заводський Bluetooth та дуже багато всяких різних функцій. Два підстаканечка, AUX, ю ес бі. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, зараз перейдемося до задньої частини, буду вам все показувати по задній частині. Подивіться на стан дверної карти задньої, також ніяких потертостей, подертостей, подряпин, царапин. Все в гарному стані. Також по пройомчиках ніде нічого не зацарапано, не вибито ремнем безпеки. Також подивіться на стан задніх сидінь. Є на задній підлокотничок, він складається. Також сидіння у нас складається в рівну підлогу, можна собі будь-що перевозити. Є у нас також задні карманчики, можна собі щось сховати. Дуже класна штука, не в всіх автомобілях вони є. Регулюється сидіння для дітей. Подивіться, як воно виглядає. Ось так воно виглядає. Не всіх Volvo воно присутньо. Також сидіння, як я наголошував, регулюється в рівну підлогу і дуже стає великий багажник. Можна собі перевозити будь-що завгодно. Показую вам з такого ракурсу автомобіль спереді. Також у нас присутній люк. Люк, люк у нас працює, нічого не затікає, все справне в даного автомобільчика. Зараз перейдемося до багажнику. Буду вам показувати автомобільчик по багажнику. Тут у нас присутня повноцінна полочка. Також є у нас е, клеточка така для тварин. Хто має тварини, дуже класна штука, ви собі закриваєтеся. Тут у нас також присутня сіточка, номерний знак, компресор, піна. Так як, друзі, автомобіль приїхав зі Швейцарії. Так все вам чесно, відкрито показую так, як є. Полочка у нас складається, також відкидається. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Газові опори у нас в гарному стані, також що справа, що зліва. Повністю автомобіль укомплектований, е, нічого ніхто окремо не забирав, не продавав, як це більшість робить продавців. Все, друзі, показую вам чесно та відкрито. Також задня тканина кришки багажнику не обдерта, не зацарапана, не по... поцарапана. Також під кришкою багажнику все в гарному та збереженому стані. Камера заднього огляду. Дуже комфортно паркуватися в місті. Також перейдемося до задньої правої дверної карти, подивіться на її стан. Все в гарному та збереженому стані, без подряпин, без царапин. Також по пройомах ремнем безпеки ніде не вибито, не поцарапано. Сидіння у нас регулюється, так як наголошував, в рівну підлогу складається. Тут є у нас Такі фіксатори для дітей, дуже класна штука. Також скрізь присутні оригінальні зимові коврики по даному автомобілі, карманчики. Можна собі щось сховати, положити. Фіксуйте даний ВІН-код автомобіля з дублюючої стієчки, бокові дефлектори у нас присутні що справа, що зліва по даному автомобілю. Стеля в нас не прокурена, тварин в автомобілі не возили, в автомобілі не курили. Ось такий гарний та збережений стан цього автомобільчика. Так, перейдемося до дверної карти пасажира. Також все в гарному та збереженому стані, дуже приємний, так як наголошував, пластик, м'ягенький на дотик. Також ніякої ржавчинки знизу немає, все в гарному та збереженому стані. Також по прийомчиках ремнем безпеки не побито, електричне регулювання сидінь зі сторони пасажира, також все працює, кожна кнопочка, все, друзі, по автомобільчику працює. Так, друзі, саме основне, як автомобіль обслуговувався в Швейцарії. Покажу вам всю оригінальну сервісну, чесну історію даного автомобіля. Тут також можете зафіксувати, де автомобіль обслуговувався. Подивіться, скільки тут багато різних паперів, чеків про обслуговування. Ось так, друзі, має виглядати оригінальна сервісна історія, сервісна книжка даного автомобільчика. дві тисячі тринадцятий рік, одинадцятий місяць, нуль п'яте число. тринадцятий рік, він код автомобіля, так як показував вам зі стекла. Також зараз покажу вам всі сервіса, як автомобільчик обслуговувався від початку до кінця. Ці гаражі ви можете понаходити собі в Швейцарії. Вони також є на Google картах. Фіксуйте, перевіряйте від початку до кінця, як автомобільчик обслуговувався. Також зафіксовуйте та перевіряйте. Останній зафіксований пробіг був в Швейцарії на двісті двадцять сім тисяч. Зараз пробіг двісті тридцять три тисячі. Також всі масла, фільтра по даному автомобільчику замінено. Також замінений ремень ГРМ. Новому власнику, так як наголошував, нічого не потрібно робити по даному автомобільчику. Так, зараз ми автомобіль заведемо, покажу, як працює двигун, як працює автоматична коробка передач, гідротрансформатор AISIN, що ніяких пинків, ривків по даному автомобілю немає, продемонструю. Так, зараз ми сідаємо в автомобільчик. Так, ключі в мене два ключі присутні також даного автомобіля. Заводимо автомобіль. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, ніяких помилок, чеків по даному автомобілю немає. Також покажу вам по автоматичній коробці передач. Включаємо ми на R, ніякого пинка, ривка по, по автоматичній коробці немає. Включаємо ми на N, включаємо ми на драйв. На драйв. Все плавно, все рівненько, що на холодну, що на гарячу, автоматична коробка спрацьовує чітко. Також, як ви бачите, засвітились у нас індикатори сидінь, що підігрівчики сидінь у нас даного автомобіля працюють, що по автомобільчику все справне. Також покажу вам по функціях. Мій Volvo, D S T C, City Safety, частична охрана, адаптивні фари. Також дуже багато різних настроїк по цьому автомобілю. Настройки автомобіля, системної поддержки водителя, системні настройки, настройки аудіо, настройки клімата, інформація, Е, количество ключей, як ви бачите, два ключа. Е, номер ВІН, ВІН-код автомобіля фіксуйте також, перевіряйте, все по автомобільчику присутнє. Також покажу, як працює люк. Люк у нас відкривається, закривається. Все по автомобільчику справно. Також тут аж шторочкою дозакривається. Також у нас присутній мікрофончик, заводський Bluetooth. Можна, можна собі розмовляти по автомобільчику додатково. Також можна, можна переслуховувати музику по даному автомобілю. Клімат-контроль у нас включений. Також клімат-контроль працює, кліма у нас заправлена, кондиціонер. Ось такий, друзі, автомобіль. Ще раз показую вам стан керма на двісті тридцять три тисячі. Подивіться на стан керма. Кермо просто ідеальне. Також у нас дзеркало присутнє по автомобільчику, так як наголошував, мікрофончик. Світло у нас по даному автомобілі працює. Двойний пакет стекол, як я вам казав, що справа, що зліва, скрізь, скрізь стеклопідіймачі працюють, також, також ззаді стеклопідіймачі у нас працюють по даному автомобільчику. Так, друзі, зараз вам покажу підкапотний простір, як працює правильно та надійно двигун два і чотири дизель D п'ять на, на сто п'ятдесят вісім кіловат. Ось так, друзі, має працювати класно, надійно, два і чотири дизель на сто п'ятдесят вісім кіловат, двигун мільйонник. Також по фарах автомобільчик все рідній. Також по фарах автомобільчик все рідній. Ніяких підтікань по двигуну, нічого по автомобілі такого немає. Двигунчик у нас сухенький, ніхто його не мив, не вимивав. Ось такий його реальний стан, так як він приїхав зі Швейцарії. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Всі болти в нас в оригіналі, антифриз у нас в нормі. Тому, друзі, приїжджайте на тест-драйв, перевіряйте місто Радивилів. Також, хто не зможе приїхати, ми приїдемо, доставимо цей автомобіль та всі наші автомобілі вам під дім. Телефонуйте, мене звати Ярослав, також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, це YouTube канал, Telegram канал, Viber канал, Facebook канал. Там буде вся інформація даного автомобіля, фотографії, також буде посилання під, під відео на YouTube, буде ціна, опис даного автомобіля. Друзі, всім мирного неба, всім до зустрічі, всім па-па. Телефонуйте.